Індійський привіт! Що насправді означає історичний візит Нарендри Моді до Києва?
Для Індії відкривається вікно можливостей.
Що відбувалося за лаштунками зустрічі?
Є тут і подвійне дно насправді.
Чи дійсно індійський прем'єр привіз послання від Путіна?
Дуже цікава геополітична гра.
І як амбіції Нью-Делі можуть допомогти у закінченні війни Росії проти України?
Would like to have.
Я дуже хотів би відіграти роль у мирному врегулюванні.
Ми розібрали все у деталях. Теплі обійми із українським президентом і нестандартна програма. Володимир Зеленський везе високого гостя не до Михайлівського собору, де зазвичай вшановують полеглих воїнів світові лідери, і не у Бучу, а до меморіального комплексу дітям, які загинули від російської агресії. Нарендра Моді лишає іграшку на знак пам'яті. Та чи випадковий саме такий маршрут?
Це, можливо, нам натякає на те, що саме ця тема є чутливою для Нарендри Моді.
І тут відсилка до подій півторамісячної давнини, коли Моді так само зустрічався із Путіним у Москві відразу після того, як Росія уразила дитячу лікарню Охматдит. Тоді індійський прем'єр сказав, коли вбивають дітей, серце обливається кров'ю. Щоправда, без жодних уточнень, хто саме це робить.
Можливо, це такий спосіб висловити повагу. Я би не хотіла використовувати слово «реабілітуватися», але, в принципі, воно на це схоже насправді, що таким чином Моді висловлює співчуття цій трагедії.
І, схоже, цим візитом до Києва політик хотів продемонструвати – не підтримує агресію і не приєднується до вісі зла. Особливо враховуючи, що за зустрічі з Путіним отримав хвилю критики.
Там є багато спекуляцій, чи доповідали йому, не доповідали про удар по Охматдиту. Мої індійські контакти кажуть, що начебто так, але запізно. Ну, але тут же питання подачі і легенди, щоб якось вистрибнути з цієї неприємної ситуації.
Але, звісно ж, це лише верхівка політичного айсбергу. Є й інші приховані мотиви, які насправді визначають кроки лідерів глобального півдня. Про них розповім незабаром. А поки трохи особливостей політичної кухні південноазійської держави. Індія – колиска стародавніх цивілізацій, країна яскравих фарб і унікальних традицій, найбільша демократія світу, а ще потужний політичний гравець, що претендує на статус лідера глобального півдня. Та вже тривалий час балансує між Заходом, Росією та Китаєм. Як балансує? Підтримує дружні стосунки із Вашингтоном та водночас активно веде торгівлю з Москвою.
Індійці дуже полюбляють гострі страви. Та чи не перестараються зі спеціями на геополітичній кухні? І що приготують у підсумку? Балансування зумовлене економічними інтересами. У Нью-Делі намагаються вичавити з Москви якомога більше – нафту із дисконтом, зброю.
Якщо для Індії з'явиться якийсь більш привабливий партнер в цьому контексті, Індія буде використовувати ці можливості, які будуть відкриватися в подальшому. Нам варто про це пам'ятати. Індійська позиція не проукраїнська і не проросійська, а проіндійська. Індія в першу чергу прагне реалізовувати власні національні інтереси. Якщо Росія може це задовольнити, то Індія буде в подальшому цим користуватися.
Не відкидаючи стосунків із Заходом, що дозволить Індії розширити ринки збуту, отримати нові інвестиції і зробити стрімкий ривок угору. Та для цього Нью-Делі має хоча б у ключових політичних питаннях йти у фарватері США, на що буцімто прозоро натякнули демократичні партнери.
Це не те, що там пряма умова, да, моді звучала, але складається так ситуація, що він чітко розуміє невербальні поради, що це треба зробити. І приїзд до України ставить його на голову вище зараз для європейських його партнерів, аніж Сі Цзіньпіна. В Пекіні сидять і чухають потилицю стосовно того, а чому Сі не поїхав до Києва попереду моді.
КНР із товаришем Сі виплили не випадково.
中国共产党万岁！
Справа у тому, що Індія зараз стає противагою Піднебесній. США намагаються послабити свого головного геополітичного ворога із її допомогою. А для Нью-Делі це шанс стати у майбутньому лідером глобального півдня.
У Індії шалені перспективи, але ними потрібно скористатися. І для цього моді має показати, який його особистий вплив і який вплив Індії в зовнішній політиці. Поки що він значно менше, ніж масштаб Індії.
І процес вже пішов. Після фактичної підтримки Китаєм Росії велика частина західного бізнесу переорієнтовується звідти на Індію. А тут ще візит Нарендри Моді до Польщі. Він відбувся у середині цього тижня. А слідом до нас. А раптом Індія зможе підхопити провалену Китаєм місію миротворця.
Оскільки Китай вже втратив всі можливі шанси зіграти конструктивну роль, як вони про це неодноразово заявляли, то для Індії відкривається вікно можливостей для того, аби перехопити ініціативу.
І тут ми переходимо до головного питання: чи може Нью-Делі прискорити закінчення російсько-української війни? І яке послання через моді передав Путін українському президенту?
Та чи був хлопчик, тобто послання взагалі?
Для того, щоб передати послання в сучасному світі, існує дуже багато каналів. Для цього не потрібен цілий прем'єр-міністр Індії. І якщо послання возити в різні сторони, то прем'єр Індії, він буде не в Делі, а буде якось курсувати між різними столицями. І з іншими потрібно говорити, з американцями, з тими ж китайцями, там, з ЄС, з ключовими гравцями.
Слушно, але серед експертів є і інша думка. Передав, але не буквально. Озвучив частину інформації, якою володіє.
प्रधानमंत्री मोदी ने कीव में युद्ध में संघर्ष में उलझे हुए हैं।
Можливо, навіть аби дійсно підштовхнути мирний процес.
यूक्रेन के बनने के बाद से किसी भारतीय प्रधानमंत्री का पहला।
Та до нього ще далеко. Водночас Моді казав Путіну, що зараз не ера війни, а українському президенту, що Індія підтримує цілісність і суверенітет України.
Дякую за підтримку Індії, нашого суверенітету і територіальної цілісності. Питання закінчення війни і справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті.
Важливий знак. До Києва індійський політик прибув на свято українського прапора напередодні Дня Незалежності. І це дуже красномовний сигнал.
В Індії нічого просто так не буває. В Індії завжди має бути історія, має бути легенда, має бути натяк.
І головна заява, що пролунала під час візиту.
एक मित्र के रूप में।
Запевняю вас, Індія готова зробити свій проактивний внесок у всі ті зусилля, які докладаються для досягнення миру. І я особисто, як друг, якщо можу відіграти якусь роль, то я дуже хотів би відіграти цю роль у мирному врегулюванні.
Та чи готова Індія відмовитися від багатовекторності і балансування та стати на бік Заходу і України?
За один візит навряд чи ми побачимо якихось дійсно тектонічних зрушень в індійській позиції стосовно війни. Скоріш за все, навіть на міжнародних майданчиках Індія продовжить свою тактику неголосування ані за, ані проти щодо українських резолюцій, буде утримуватися під час голосування. Плюс треба сказати, що індійська дипломатія, окрім того, що вона практична і прагматична, вона ще дуже тиха.
Чи може насправді Делі стати новим, більш вправним за попередників миротворцем? Зараз Індія не пропонує нових мирних планів, але готова підтримати переговори.
Треба використати Індію для того, щоб вона допомогла нам завершити війну на вигідних для нас умовах.
Практичний бік зустрічі. Сторони підписали документи про співробітництво у галузях медицини, сільського господарства, гуманітарної допомоги, обговорювали посилення співпраці у торгівлі, фармацевтиці, ОПК. І зараз це для України дуже важливо.
А нам зараз потрібна ця підтримка, безумовно, нам потрібні інвестиції. Індуси, вони спокійно ставляться до ризиків, так що можна говорити про критичні проекти саме зараз, можна говорити про співпрацю в безпековій сфері.
Зрештою, офіційний Київ сприйняв візит Моді як демонстрацію підтримки. Про це за підсумками написав Нью-Йорк Таймс із посиланням на наших посадовців. Із неозвученого: Індія може зробити вагомий внесок у посилення українських позицій, якщо проведе переговори з країнами Азії і Африки, які зараз тримають дистанцію. Це для нас ключ до глобального півдня. Головне, аби менше слів, більше Делі. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.